дев'ятнадцятого січня у виконавчому комітеті Новомосковської міськради пройшов семінар за участю міських голів та голів райдержадміністрації області на тему «Роль та місце органів місцевого самоврядування у розвитку територіальних громад. Взаємодія влади та бізнесу». Очолював нараду голова облради Юрій Вілкул, який зазначив, що в цілому бюджет за дві тисячі восьмий рік виконано, а цьогорічний бюджет складає на нуль цілих сім десятих відсотка менше, ніж попередній. Взагалі-то, незважаючи на кризу, плани у влади серйозні. У Дніпропетровській області усього триста вісімдесят дев'ять бюджетів, які треба формувати. Розроблено сорок сім інвестиційних проєктів у сфері будівництва доріг, житла, водопостачання, газифікації. І все треба втілювати в життя. Голова облради Юрій Вілкул прокоментував ситуацію з бюджетом на дві тисячі дев'ятий рік.
Ми приймаємо, і всі райони і міста будуть приймати бюджет по захищеним статтям. Це і заробітна плата, і енергоносії, і інші захищені статті. Потім будемо проводити іще засідання сесії, і районні, і міські, і обласне по бюджету розвитку. Зараз ми прогнозуємо, що у нас в області бюджет розвитку зменшиться десь приблизно на двісті мільйонів.
Мер Новомосковська Віктор Літвіщенко у своєму виступі традиційно нагадав, що без розвитку підприємницької діяльності неможливо йти вперед. Зараз приватному бізнесу у нашому місті складають всі умови для комфортного існування. Підприємницьке середовище поширилось вже близько до шести тисяч осіб. Тож бізнес і влада – міцна сила. Про це й не тільки говорив градоначальник Новомосковська.
Мне бы хотелось, коллеги, в первую очередь, вам, чтобы этот семинар пришелся по душе, то, что вы увидели и услышите здесь, чтобы помогло лечь в программу наших совместных действий, потому что я не вижу э, противоречий и не вижу препон для совместной и слаженной работы областному совету и местным органам самоуправления. Мы делаем одно общее дело, за нами стоят люди, и в первую очередь нам, как никому другому, вместе с руководством области обеспечивать живучесть Днепропетровщины и, соответственно, наших сел, поселков и городов.
Також керманич попередив, що перспективи на дві тисячі дев'ятий рік виглядають не дуже райдужними. На сьогоднішній день немає й сорока відсотків прибуткової частини міського бюджету, не працює жодне підприємство, яке забезпечує В В П, а спад виробництва на трубному заводі очікується до п'ятдесяти відсотків. Тож на бізнес-структури місто покладає великі надії. Але ж не все так погано в нашому королівстві.
Після наради всі почесні гості вирушили на невеличку екскурсію по місцях, якими міська влада особливо пишається. Тобто відвідали приміщення нової бібліотеки, станцію швидкої допомоги та завод з переробки скла. Відомо, що ці об'єкти з'явились у нашому місті нещодавно. Що ж, рік тільки-но починається. Будемо сподіватися, що і ця, і майбутні наради таких високих рівнів будуть давати реальні результати, а не лише обіцянки для пересічних громадян, тобто нас з вами.